Суд над майстром тату Віталієм Прокудіним, підозрюваним у вбивстві 20-річної студентки Анни Павленко, продовжується і збирає повні зали обурених уманчан. Усі хочуть з перших вуст почути, чому холоднокровний убивця так жорстоко розправився з юною дівчиною. Єдина, кому головоріз одразу зізнався у вбивстві, його кохана Людмила, вона у залі суду вперше.
Я обертаюся, в мене серце в п'ятки. Я спочатку думала, що це приснилося чи що. Кажу, це ти? Він такий, я її вбив. Я бігом включила світло, подивилася, що в нього курточка, штани і кофта були в крові. І що він стояв з сумкою і стояв в пакеті, з пакетом. Давай бігом, удаляй з комп'ютера все, зараз золото помиємо, зараз відшурую курточку, кофточку.
Людмила розповідає, того ж ранку після убивства разом із Віталієм відмивали золото від крові та прибирали за собою всі сліди. Дівчина навіть купувала йому нову куртку. У суді вперше оприлюднили відео з камер спостереження. Ось Людмила в одному з уманських ломбардів здає каблучку, зняту з убитої студентки. За виручені кошти пара купила квитки в Одесу та орендувала там квартиру. Решту вкраденого у жертви вони здавали вже у ломбардах Одеси. За те, що дівчина весь час приховувала тяжкий злочин та допомагала вбивці, відкриті два кримінальні провадження. Те, що тепер і вона може опинитися на лаві підсудних, Людмила дізналася вже у суді.
Уманським відділом поліції за фактом збуту краденого майна та приховання особливо тяжкого злочину зареєстровано два кримінальних провадження. На даний час по ним проводиться досудове розслідування.
А ви знаєте про те, що заведено два кримінальних провадження відносно вашої дочки?
Не знаю.
Ви це сьогодні дізналися в суді?
Ну, все тільки що на суді.
Надзвичайним новинам вдалося поспілкуватися із дівчиною. Своє мовчання Людмила пояснює просто – боялася свого коханого. Чому тоді вона не втекла по дорозі в ломбард чи у магазин, де купувала йому куртку, роз'яснити не може.
Чому за весь цей час, от дійсно, у вас же ж було декілька моментів таких, коли ви залишалися самі, без Віталія. Чому ви нікому не повідомили?
Тому що людина, з якою я жила 2 роки під одною кришею, я просто не могла повірити в один момент, що він міг це зробити.
Ну, але вже коли ви здавали ці всі речі, ви ж розуміли, що...
Я розуміла, але я боялася того, що він може зі мною щось зробити, тому що я за цей весь час просто я не то, що я навіть боялася до нього щось заговорити, щось лишнє спитатись. Я боялася його, ну, я не знала, на що він просто спроможний, якщо він таке зробив. Тому що коли він мені сказав, що він зробив тільки 8 ножових, а в надзвичайних я вже побачила, що там сказали більше, ну, около 20.
Ціною мовчання для дівчини тепер може стати її свобода. Людмилу чекає окреме судове розслідування, яке може закінчитися позбавленням волі.
Ти знала, що він зробив, і ти нічого не зробила для того, щоб сказати. На мій погляд, вона є прямим співучасником. Все на це вказує. Дуже багато разів в неї було можливість піти і заявити про цей злочин.
Крапку у судовому слідстві можуть поставити вже до кінця місяця. За тяжкий злочин тату-майстру убивці загрожує довічне позбавлення волі. Принаймні, саме вищої міри вимагатимуть рідні вбитої студентки.